Вітаю всіх на каналі Rozum. З вами Катерина, і сьогодні на черзі анонс однієї дуже знаменитої настільної гри. Я би навіть сказала, найпопулярнішої настільної гри у світі. Цю гру можна любити і ненавидіти, але статусу найвпізнаванішої настілки в неї вже не забрати. Тож я готова відкрити вам всі карти і поділитись, що незабаром українською з'явиться ще одна монополія, і на цей раз це буде монополія Дива України. Давайте познайомлю вас з грою детальніше. Ви вже могли чути про монополію знамениті місця Києва, але час рухатись далі і подорожувати не тільки столицею нашої країни, а й іншими неймовірними і такими рідними місцями України. Ви зможете відвідати і навіть придбати собі Кам'янець-Подільську фортецю, Карпати, Львівську оперу, Одеський оперний театр, Айпетрі та інші визначні місця. В коробочці на вас чекає класична і багатьом відома монополія, в якій все вирішать два кубики, ваші навички домовлятись і, звісно, кількість грошей у вашому гаманці. Якщо раптом так сталося, що ви не грали в монополію, то мета наступна – залишитись в грі після того, як інші гравці збанкрутують. Щоб наблизитись до цієї мети, необхідно купити якомога більше власності. В подальшому, у разі відвідування іншими гравцями вашої власності, ви будете вимагати з них сплату оренди. Таким чином, ви будете купувати все більше і більше місць, а викупивши цілу групу власності, тобто всі місця одного кольору, ви матимете змогу підвищити орендну плату і навіть більше. Ви зможете звести будинки та готелі, що неабияк підвищать вартість відвідування цих місць для інших гравців. Гравці будуть ходити по черзі. Спершу кидати два кубики, потім переміщуватись на те значення, яке випало на кубиках. А далі, залежно від того, де саме вони зупинились, виконувати відповідні дії. Якщо ви пройшли або зупинились на ділянці старт, матимете змогу отримати $200 монополії. Якщо викинуто дубль, ви маєте походити ще раз. Але якщо дубль випаде тричі, на вас очікує в'язниця. Якщо ви зупиняєтесь на ділянці шанс або суспільний фонд, потрібно взяти верхню карту з відповідної колоди та виконати зазначену на карті дію. Якщо ви зупинились на власності, яка нікому не належить, то можете придбати цю ділянку собі, отримавши відповідну карту. Якщо ж ваша зупинка припала на власність іншого гравця, то потрібно заплатити йому орендну плату, вартість якої залежить від того, чи має власник цілу групу таких ділянок, а також чи є там будинки або готелі. Таким чином, гравці ходять по черзі, допоки в грі не залишиться один гравець. Цікавим елементом гри є можливість укладати угоди. Ви можете домовлятись з іншими гравцями, обмінюватись з ними і будувати в такий спосіб власну непереможну монополію. Дізнатись більше про монополію Дива України ви можете за посиланням під відео. Не забувайте підписатись та ставити вподобайки. А у мене все. До зустрічі!